Здається, що розлучення – це раптове і остаточне рішення, але насправді йому передує кілька етапів, коли ще є можливість все змінити. Погляньмо, що це за етапи. Перша стадія – віра в зміни. На самому початку ти віриш, що все можна виправити, що ще є шанс. Ти працюєш над стосунками і думаєш, може, варто ще почекати, бо сподіваєшся, що партнер зміниться. Ти боїшся втратити стосунки і віриш, що твоїх зусиль буде достатньо, щоб їх змінити. Друга стадія – виснаження. Ти починаєш відчувати втому. Здається, що все, що ти робиш, марно, і ти більше не маєш сил на ці стосунки. Ти емоційно виснажена, але відчуваєш страх самотності і засудження оточення. Третя стадія – відстороненість і песимізм. Ти перестаєш вірити, що можна щось змінити. Ти більше не хочеш боротися, але й не можеш відпустити. Твоя емоційна відстороненість посилюється, а разом з тим дедалі більше посилюється страх перед майбутнім. А що буде, якщо я буду змушена піти? Чи впораюсь я? А раптом буде ще гірше? Страшно знову починати все з нуля. Четверта стадія – байдужість. Ти перестала емоційно інвестувати у стосунки, але боїшся остаточно розірвати цей зв'язок, тому що не знаєш, що буде далі. Навіть якщо вже немає почуттів до партнера, сам факт розлучення здається великим кроком і може викликати внутрішній спротив. П'ята стадія – прийняття рішення. Коли ти готова прийняти рішення, це не означає, що страхи зникли. Це значить, що ти готова впоратись з ними і рухатись вперед. Ти приймаєш на себе відповідальність за своє майбутнє і готова змінити життя, навіть якщо це страшно. Якщо ти зараз на якомусь з цих етапів, пам'ятай, криза не завжди означає кінець. Якщо ти відчуваєш біль, сумнів чи втому, це знак, що варто діяти. Важливо не чекати, поки настане байдужість. А психолог може допомогти зрозуміти себе, розібратися у стосунках і прийняти рішення, яке справді зробить тебе щасливішою.